Виконуємо номер сто п'ятдесят три із підручника «Алгебра сім» та два крапка п'ятдесят із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкрити дужки і спростіть вираз. І наші чотири завдання. Приступаємо до виконання. Розкриємо внутрішні дужки, перед якими стоїть знак мінус. Зовнішні дужки залишаємо без змін. Щоб розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус, потрібно змінити знаки доданків, що стоять в дужках, на протилежні. Отже, маємо а відняти два а і додати вісім. Зведемо подібні доданки а і мінус два а. Отримаємо мінус а, вісім переписали. Тепер розкриваємо зовнішні дужки, також стоїть знак мінус. Знаки в дужках змінюємо на протилежне. Буде а додати а відняти вісім. А додати а маємо два а і відняти вісім. Отримали два а відняти вісім. Завдання друге. Розкриваємо дужки внутрішні. Тут перед дужками стоїть знак плюс, тому знаки доданків в дужках не міняємо. Буде n відняти m, додати три ен. Зведемо подібні доданки n і три ен. N додати три ен маємо чотири ен і мінус m переписали. А тепер розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. п'ять ем відняти чотири ен і додати m. Зведемо подібні доданки. п'ять ем додати m маємо шість ем і мінус чотири ен переписали. Отримали шість ем відняти чотири ен. Завдання третє. Розкриваємо внутрішні дужки, перед якими стоїть знак мінус. Всі інші дужки переписали. Знаки в дужках внутрішніх змінюємо на протилежні. Зведемо подібні доданки три а і мінус а. п'ятнадцять відняти два а відняти і в дужках два а мінус один. Так, двоє відкрила, двоє закрила. Тепер розкриваємо дужки внутрішні, тут я перенесла, тому зручніше видно ось тут розкриваємо. Знаки в дужках змінюємо на протилежне.
Будемо мати мінус два а додати один. два а відняти два а це буде нуль, вони взаємознищуються, наші доданки. І залишається у нас п'ятнадцять. Відняти п'ятнадцять а було у нас, загубила а, п'ятнадцять а, в умові п'ятнадцять а. п'ятнадцять а відняти один. І завдання четверте. Розкриваємо внутрішні дужки. Перед дужками стоїть знак плюс. Знаки в дужках не змінюємо. Маємо b відняти а і відняти два а. Зведемо подібні доданки. Мінус а і мінус два а. Маємо b відняти три а. Тепер розкриваємо середні дужки. Знову вони внутрішні тепер у нас уже вийшли. Там стоїть знак мінус. Знаки доданки в дужках змінюємо на протилежні. Буде мінус b додати три а. B відняти b буде нуль. Також вони взаємознищуються. І отримаємо b відняти три а, бо знову мінус стоїть. B відняти три а. Ми розкрили дужки і спростили вираз номер сто п'ятдесят три із підручника «Алгебра сім» та два крапка п'ятдесят із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша виконано.